Чи бачили ви коли-небудь, як нічне небо раптово пронизує яскрава зірка? Вона летить низько, розсипаючи іскри, і зникає десь за обрієм, або прямо у димарі далекої хатини на околиці села. Старі люди кажуть, то не зірка. То перелесник, дух, що приходить до тих, чия туга за померлими коханими стала сильнішою за волю до життя. Він з'являється в образі того, кого ви втратили. Його голос – солодкий мед, його обійми – палкий вогонь. Але за цією вродою ховається хижак. У селі над річкою жила Катерина. Її чоловік не повернувся, і туга виїдала її серце, мов іржа залізо. Щоночі вона кликала його, дивлячись на небо, аж поки одного разу у хаті раптом стало тепло, хоча піч давно захолола. Посеред кімнати стояв він. «Я повернувся, Катрусю», – прошепотів він. З того часу Катерина змінилася. Вдень вона ходила як тінь, бліда і виснажена, а щойно сонце сідало за ліс, її очі загорялися нездоровим блиском. Вона нікого не пускала до хати, завішувала вікна, з кимось розмовляла до самого світанку. Сусіди шепотілися, до неї літає перелесник. Він висмоктує з неї життя, як солодкий сік. Адже перелесник – це не кохання. Це ілюзія. Він живиться людським горем. Щоразу, коли він обіймав Катерину, вона відчувала не тепло серця, а жар розпеченого вугілля, що повільно спалювало її душу. Старі легенди вчать, якщо ви підозрюєте, що перед вами перелесник, подивіться на його спину. Вона порожня, ніби вигоріле дерево. Або ж дайте йому щось солоне. Кажуть, вогняні духи терпіти не можуть солі, вона гасить їхню силу. Катерину врятувала стара знахарка, посипавши поріг свяченим маком і сіллю. Тієї ночі над селом чули страшне виття, а з димаря вилетів вогняний сніп і зник у хмарах. Катерина вижила, але до кінця днів її погляд залишався сумним, а на руках залишилися ледь помітні сліди, схожі на опіки від зірок. Тож, коли наступного разу побачите падаючу зірку, не поспішайте загадувати бажання. Можливо, хтось інший щойно покликав до себе вогняного гостя. Поставте вподобайку і підпишіться на канал, щоб не мати підозрілих знайомств з потойбіччям. Дякую.